У кожного своє чувство страху, ожидання пі, хуже самого пізді. Не волнуйся, все добре. Ну, поїхали. І почали розвалювати їх. Ти ж ти постійно напружений, тобто очікуєш, починаєш нервувати в такому плані. А от вже коли безпосередньо зав'язується бій, тобі вже немає коли думати, там, ну, немає часу, щоб боятися, скажімо так. Тому що ну, це залежить твоє життя. На рахунку цього танку більше роти знищених танків, ну, там підбитих я не скажу, тому що ну, цілей було вражено на цій машині дуже доволі багато, тому що інтенсивність була досить велика. Наприклад, і, а, саме менше, що ми відстрілювали за день, це 3-4 конвейера. Це порядка 100 снарядів в день. Бувало таке, що й 150. Подимають нас по тривозі, а, прорив йде, ну, противник намагається прорвати нашу оборону. Нас визивають ну, на, на відбиття атаки. Е, було таке, що за годину я вистрілював два конвейєри. Ну, ще вчитувати треба було те, що е, заражався я не безпосередньо ну, не, не, на вогневій позиції. На вогневій позиції отработав, откотився, зарядився, приїхав, ще раз отработав. в такому плані. Інтересно було, коли е, получас, у нас чотири е, танки е, хотіли обійти стороною, але їх було видно на відсотки, е, перший танк підбили б туристи. Він загорівся, зразу здетонував ну, боєкомплект. А, а в другому, другий танчик, виходить, ми підбили, ну, розули його на гуслю. А, цих два що стояли, ззади, один замішкався, почав тікати, він впав донизу, щоб його не було видно. А цей розвернувся і питався свого, ну, тіпа, як побратима, питався його витягнути. Ну, ми дочекалися того моменту, коли вони в цей прят ну, щоб танки вже були виходи, на розтяжки. І от як вони були вже розтягнуті, то період часу підбили другий танк, ну, тось, а, розули його, і виходить, вони був розтягнути, нікуди. Я тільки бачив, як вони туди вискакували і, ну, і втікали. Щоб машина себе не підвела, наприклад, під час бою, Там постійно треба підтягувати гуску, дивитися за гребнями, щоб не було нічого розтягнути, відкручене. Чистка фільтрів, не знаходиться задум в відділенні трансмісії, так само дятеля. Якщо не почистив, наприклад, фільтр двіятеля, він там засолився сильно і машина починає грітися. І в дуже важний момент вона може тебе підвести, тому що не почне глохнути. У нас такі моменти були. Сама по собі глохла. Так само фільтра трансмісії треба постійно мити. Один виїзд, і вони забиваються, і машина вже не повертає. Так само ти можеш, случайно десь заїхати на мінеполе, поле через те, що тебе там, ліва чи права коробка. Ну, Радянські машини постійно треба обслуговувати. Так само чистка клинів, чистка гармати. Ну, Гармата чиститься пострілом. Але, клин почистить. Так все нормально. то, Скажімо так, теж в одну сторону прикольніше роботи набагато, але тут такі ну, треба мати поняття, що... Тут в одну сторону не виходить. Тут так само, як і ти, так і по тобі. Ну, тобі а, щоб ну, скажімо так, зберегти життя своєму екіпажу, зберегти машину, виконати бойову задачу. Тебе тут, ну, Понятно, що якби, там так само люди, якби, ну які там люди? Ор. Просто ну, тіпа, якби, тут варіант один. Або ти, або тебе. Ну, вибор, звісно очевидний.